Є три речі, які важливі сьогодні з точки зору журналістики, і я би хотів про це сьогодні вам сказати. Перша річ, ми є свідками унікального явища в Україні. Вперше, напевно, за 20 років ми бачимо, що журналістика нарешті стає владою. Не четвертою владою, про яку нам говорили з підручників і, скажімо, з різних конференцій, а журналістика стає реальною владою, тому що без сучасних журналістів все, що відбувається в країні, не матиме сенсу. Якщо журналісти не будуть виконувати своє призначення, свою місію в нинішніх умовах, ми будемо читати перепости з російських стрічок, ми будемо бачити нашу країну чужими очами. Тому ризикну припустити, що після цих подій українська журналістика може вийти зовсім іншою, якісно оновленою, вона може вийти, напевно, на місце того, що ми говоримо, журналісти як ті, які формують суспільство, які показують суспільство, яким воно насправді є. Друга, з моєї точки зору, важлива річ – це те, що в умовах Євромайдану, в умовах тої політичної кризи, про яку ми зараз всі говоримо, журналістика українська стає чесною і відповідальною. Журналісти не бояться кійків Беркуту, журналісти не бояться викривати маніпуляції, журналісти не бояться говорити правду. І це, напевно, ще один дуже важливий висновок, до якого ми всі повинні сьогодні прислухатися. Українська журналістика стає чесною і відповідальною. І третя річ, яка є дуже важливою, не менш важливою, ніж перші дві, полягає в тому, що журналістика українська в цих умовах не має права ставати гарячковою, не має права ставати емоційною. Вона повинна бути розсудливою, вона повинна бути зваженою, вона повинна відверто говорити про те, що вона бачить і про що вона пише. Власне, ці речі, з моєї точки зору, мали би бути важливими для тих журналістів, для студентів-журналістів, які сьогодні є по різних майданах і які намагаються писати про те свідками і дуже часто учасниками чого вони є. Якщо ми це все збережемо в собі у ці дні і збережемо в собі після цих днів, я думаю, що українська журналістика стане іншою, іншою в доброму, хорошому розумінні.
Я стояла на майданах у Львові, Києві та в Криму. Я бачила дуже різних людей. В Сімферополі мене запитали, звідки я. У мене була лише одна відповідь: я з України. Я родилась и выросла в Крыму. Я говорю по-русски. Сейчас я живу и работаю во Львове, в Украинском католическом университете. И я могу говорить по-русски, по-украински, по-английски, по-польски. Потому что я хочу это делать, потому что это нормально, потому что никто не мешает мне это делать. Я хочу, чтобы все, кто меня сейчас слышит, понимали и чувствовали это. Потому что мы не попутчики в одном вагоне, которые просто случайно оказались в государстве под названием Украина. Мы люди, которые живут в одной стране.
И сегодня мы и одноверцы, и однодумцы. И говорим мы на одном языке, независимо от того, где бы мы с вами ни оказались. Язык веры, я думаю, что это единственное, что у нас остается. Почему? Потому что за эти дни мы наверстали столько все вместе в том, что мы не сделали в своей стране, в том, что мы не поняли, недолюбили и недооценили. И мы очень быстро растем и меняемся каждый день и каждый час. Это означает, что вера в нас есть. Это означает, что с этой верой мы можем идти дальше. И помним о главном. Кто бы и что бы вам ни говорил в разных уголках Украины, в глубине души каждый из нас имеет свою маленькую веру или большую веру в то, что мы достойны лучшего. Мы этого хотим, и никто, кроме нас, этого не сможет сделать.
Відомий польський письменник і мислитель Чеслав Мілош у своїй книзі «Поневолений розум» сказав так: «Свобода від чогось – це багато, але цього замало. Набагато більше – це свобода в напрямі до чогось». Так от, Євромайдан до зачистки в ніч з 29 на 30 листопада відстоював свободу в напрямі до євроінтеграції, європейських цінностей, пошанування прав і гідності кожної людини, до прозорої некорумпованої влади, до вільних академічних обмінів, до вільних кордонів і таке інше. Майдан після зачистки перефокусувався на відстоювання свободи від уряду, президента, діючої влади. На жаль, свобода від є менш продуктивною, адже спрямована у минуле через теперішнє. Свобода в напрямі до є більш продуктивною, адже спрямована у майбутнє. Відтак не дивно, що Євромайдан започаткували саме студенти, ті, хто готують себе до майбутнього. Ми маємо подвійно на майданах, на євромайданах, подвійно докладати зусиль, подвійно докладати праці, мати подвійний оптимізм. І коли закінчиться остання надія, останні резерви цієї надії, ми маємо мати в запасі ще одну надію. З надією у майбутнє.